Всім привіт та доброго здоров'я! Вафельні полунички – це десерт, який був у ходу ще в наших мам та бабусь. Дуже просте приготування, такий десерт особливо сподобається дітям. Готуємо вафлю, перекручуємо через м'ясорубку або перебиваємо блендером. До повної однорідності. Перекладаємо масу в глибоку миску, додаємо сметану, вершкове масло або вершки, не менше 33%. Збираємо масу в кулю та формуємо полунички. Розмір за вашим бажанням. Готові заготовочки варто поставити до холодильника на 20-30 хвилин. Тим часом готуємо буряковий сік. У мене буряк відварений, можна взяти також сирий. Натираємо на дрібній терці та видавлюємо сік через марлю. Потім занурюємо по черзі заготовки, даємо їм набратися кольором, це приблизно до однієї хвилинки. Обсипаємо цукром та викладаємо на окрему тарілочку, даємо підсохнути. Потім декоруємо листячком м'яти, агрусу або просто зеленим мармеладом. Далі до холодильника для стабілізації. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені дуже приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!